Зима.
На фронт, на фронт.
А на пероні люди.
Біля вагонів ми співаємо Чумака.
І радість лоскотно бентежить наші груди.
Шикують злитні нас, юнак до юнака.
Юнак до юнака.
І день, і ніч, гвалт, гармат, земля стогне, гнеться.
Ой, убито, вбито! Затягнено в жито червоною китайкою личенько накрито. Ой, як вийшла мила, голубонька сива, як підняла китаєчку та й заголосила.
На Аскольдовій могилі поховали їх. Тридцять мучнів українців, славних, молодих.
На Аскольдовій могилі український цвіт. На кого посміла знятись зрадницька рука?
На кого завзявся воїн? Боже, покарай! Понад все вони любили свій коханий край.
Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців. А мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні. Ця війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні.
Схаменіться, недолюдки, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою Вкраїну. Полюбите щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся.
Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде.
Кров людська не водиця, проливати не годиться.
Народе мій, для всіх завжди відкритий. Не вір, що воля з'явиться сама. Не дай себе підступно обдурити.
Моя Україно, я вірю, що дух твій ніколи не згасне. Ти совість народу, незгасна зоря. Живи й процвітай, Україно моя, для миру, для щастя, любові й добра.
Слава Україні! Героям слава!